Завод-виробник виготовляє якусь річ. І так як вони цю річ виготовляють, то вони найкраще знають, як її правильно використовувати. І до кожного виробу завжди в коробці подається інструкція по використанню. Якщо неправильно використовувати, ця річ не може довго послужити. От машину випустив завод машину, і вони радять, що через кожних 10 тисяч потрібно міняти масло. А от комусь не хочеться слухати інструкцію. І він їздить, проїздив 10 тисяч і не міняє. Проїхав 11 і не міняє. Проїхав 12, 15. Машина їде. І він каже, а що ж вони таке написали? Та ж вона їде. Бачиш, я вже проїхав 15, а вона їде. А потім одного разу зима, холодно. Ти посадив дітей в машину, виїхав на ніч в гості кудись. І в такому місті, де до ближайшого села 30-40 кілометрів, і раз, і машина стала. Починає людина кричати до Бога: Боже, що ж ти так зі мною зробив? А Бог каже, то не я зробив, то ти зробив. Чого ти мене тепер винуватиш? Тобі же писали в інструкції, що через кожних 10 тисяч треба міняти масло, щоб мотор працював. Та як ти не хотів, то ти себе загнав у біду, Бог тут ні при чому. Ось завод-виробник каже, що на третій передачі брати-шофери до 100 не бажано розганяти, щоб стрілка на червоні риски заходила. Ну, молодий хлопець купив машину у 18 років. А давай я не буду слухати. Ну, давай. Поїздив трошки на третій, на такій швидкості, і машина стала. Чому? Бо мудрі люди, які випускали машину, вони ж її сотворили. Вони знають, що для неї корисно, а що для неї шкідливо. Оця книга, яка називається Біблія, це книга по експлуатації. Бог, який сотворив людину, він передбачив у цій інструкції, що для людини добре і що для людини недобре. Но людина може, так як той шофер, їхати, поки не стане. А потім, як вдарив грім з неба, і люди біжуть до Бога і кажуть, що Бог такий недобрий. Чого в мене таке в житті сталося? А при чим тут Бог? Ти порушив інструкцію.